Вітаю вас, дорогі мої друзі! Всім добрий день! У мене буде сьогодні огляд знахідок з нашої барахолки. Ось що мені вдалося знайти, гарний старенький посуд, зараз розглянемо разом з вами. Я купляю і поодинокі чашечки, і блюдечка, і окремі рюмочки. Ось, наприклад, таке зелене скло. Трапляються, то я беру, звісно, потовщена ніжка. І з часом можуть і скластися набори. Ось, наприклад, такий стаканчик, малюнок комети називається. І я зібрала, в мене є така фруктовниця, графинчик, 6 таких ось стаканчиків і ось це сьомий. Ну, нехай буде. Ось такий ще бокал знайшла, теж потовщене дно. І тут малюнок винограду. Гарна така вінтажна річ, якби ще хоча б декілька знайти, то для сервіровки столу дуже красиво. Ну, можливо, з часом ще й буде. Ось така скляночка трапилася. Це низ від масляночки, цукорниці. Ось такий ажурний краєчок, клеймо є. У мене є така вона в повному комплекті, а тут трапився тільки низ. Але бувають такі запчастини, що потім комусь потрібно. Можливо, в кого є кришечка, то треба низ, то можна буде якось так зробити пару. Ще ось такі чашки. Ну, з ручним розписом, особливо нашого полтавського заводу, то часто у нас зустрічаються. Я беру завжди. І я й собі позбирала комплекти, і є такі речі на продаж, тож кому треба чашечки в гарному стані, ручний розпис з обох боків, то звертайтеся. Красиві чашки і зручні, головне, в користуванні вони. Ось такі сільнички теж трапилися з карамельного скла. Люблю взагалі карамельне скло, кольорове скло. Купляю, якщо бувають гарні речі, то беру обов'язково. І блюдця. Блюдця, ось дивіться, які. Теж блюдця беру. Можливо, колись трапиться чашечка, бо були такі випадки, що складалися пари. І головне, тут ось такі клейма старенькі, фуфполонне, 50-ті роки. Звісно, блюдечко з потертостями, але все одно блюдця – це рідкість, дефіцит, так само, як і кришечки, то треба брати. І ось таке дуже гарне. Це від чашки великої від пари гіганта. Подивіться, який красивий ручний розпис. Ціленьке, тільки тут трішечки ось потерта позолота всередині. А так, саме по собі блюдечко дуже в гарному стані. І теж стареньке клеймо.
Дивно, що ось такий старенький посуд ще трапляється, але то добре. І трапилися ще дві таких шпротнички, невеличкі, скляні. Я їх теж збираю, вони в мене були вже комплектом. Це ще збираються, тож беру. Коли трапляються, то завжди беру такі гарні речі. Ось такі в мене покупочки. Покажу вам скоро свої посилки, бо отримала дуже красиві предмети. І це покупки з нашого телеграм-каналу, то я вам скоро зроблю огляд. Гарних всім вихідних, гарного літнього погожого дня. До нових зустрічей. До побачення!